Хімія, сьомий клас. Навчальний проект. Хімічні речовини навколо нас. Хімія – це природнича наука. Слово «хімія» має кілька значень. Хімію називають одну з наук, а також навчальний предмет у школі, університеті. Іноді це слово вживають як скорочену назву хімічної промисловості. Хімія – природнича наука. Це наука про речовини та їх перетворення. У різні часи вчені здійснювали багато експериментів із речовинами і намагалися зрозуміти явища, які спостерігали. Вони висували різні гіпотези, створювали теорії, які перевіряли під час нових дослідів. Нині ж, вивчаючи речовини як природні, так і добуті в лабораторіях, хіміки визначають їхній склад і внутрішню будову, досліджують властивості, пропонують сфери їх використання. Завдяки досягненням учених розвивається промисловість, техніка, медицина, зростає рівень життя людей. Тож поговоримо сьогодні про речовини та їх перетворення в навколишньому світі. Подивіться на речовини, які навколо вас. Речовини є всюди – в повітрі, природній воді, ґрунті, живих організмах. Зверніть увагу ось на цей малюнок. Він показує, що речовини поширені не лише на Землі, а й на інших планетах. В нашій сонячній системі ми бачимо нафту, супутній нафтовий газ, пісок, вода, розчинені речовини у воді, граніт, лід, азот і кисень. У природі кожної миті відбуваються перетворення речовин. Так живі істоти при диханні споживають частину кисню, що є у повітрі, а видихають повітря з підвищеним вмістом вуглекислого газу. Цей газ виділяється під час пожеж, гниття і розкладання решток рослин. У надрах планети протягом мільйонів років утворилися різні мінерали, нафта, природний газ, вугілля. Безліч хімічних процесів відбувається в річках, морях і океанах. Людина щодня здійснює перетворення речовин і навіть не здогадується про це. Мило, наприклад, яким миємо руки. При розчиненні у воді воно перетворюється на речовини, що виявляють мийну дію. Зубна паста, наприклад, нейтралізує рештки кислот у роті.
Під час приготування їжі з одних речовин утворюються інші, з новим смаком, кольором, запахом. Харчова сода, додана в борошно, при нагріванні виділяє вуглекислий газ, який розпушує тісто. Оцтом можна видалити накип у чайнику, а соком лимона вивести деякі плями на одязі. Ці та інші явища пояснює наука хімія. Вона пов'язана з іншими природничими науками, з такими як біологія, біохімія, геохімія, геологія, екологія, астрономія, космохімія, фізична хімія, фізика та багато інших. Хімія – це точна наука. Перед тим, як провести хімічний експеримент і після його завершення, вчений хімік здійснює необхідні розрахунки. Їх результати дають змогу робити правильні висновки, точніше характеризувати речовини. Отже, діяльність хіміка неможлива без знання математики. Тисячоліттями люди жили в гармонії з природою, але останнім часом ситуація погіршилася. Навколишнє середовище дедалі більше забруднюється виробничими та побутовими відходами, внесення на поля надмірної кількості добрив, потрапляння вихлопних газів із двигунів автомобілів у повітря, шкідливих речовин із виробництва водойм і ґрунт призводять до знищення рослин, загибелі тварин, погіршення здоров'я людей. Серйозну загрозу для всього живого становить хімічна зброя, особливі надзвичайно отруйні речовини. Знищення запасів такої зброї потребує чималих зусиль, коштів і часу. У подоланні усіх цих проблем беруть участь хіміки. Взаємини людини і природи вивчає наука екологія. Сьогодні вона дуже актуальна. Хімічна промисловість – це сфера людської діяльності, яка забезпечує благополуччя людини. Хімія сьогодні – це навчальний предмет. Хімічні знання необхідні для розуміння процесів, які відбуваються з речовинами в навколишній природі, надрах планети, живих організмах. Нестача цих знань може призвести до негативних наслідків при використанні речовин. Тож пам'ятаємо, хімія – наука про речовини та їх перетворення, одна із природничих наук. Вона перебуває в тісних зв'язках із фізикою, біологією, математикою. Хімію також називають навчальний предмет. Внесок хімічної науки в розвиток цивілізації невпинно зростає.
Настане час, коли люди не будуть воювати між собою. Мені хочеться вірити, що та війна, яка сьогодні відбувається, це остання війна людства. Досягнення учених хіміків впроваджують у промисловість, техніку, медицину. Людям є чим займатися, окрім війни. Одним із найважливіших завдань людства є збереження природи, запобігання її забрудненню. Успішно виконувати його допомагають хімічні знання. Для кращого розуміння теми спробуйте пройти ось цей квест за різнорівневими запитаннями. Дякую за увагу!